Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Український бізнес не втомлюється знаходити можливості допомагати фронту. Використовуючи власні виробництва і кошти, підприємці створюють продукцію, яку ніколи до війни не виготовляли, але це те, що знадобиться на передовій. Герої нашого наступного сюжету у перші тижні повномасштабного вторгнення почали забезпечувати тероборону конопляними енергетичними батончиками. Відгук за відгуком, і уже зараз волонтери отримують тисячі запитів від тих, хто йде у бій. Більше розкаже Христина Величанська.
На цій лінії ми завантажуємо основну сировину. Далі вона розкатується валами, виставляється потрібна висота, формовка, нарізання.
Так, у невеликому цеху у столиці виробляють те, що знадобиться бійцям на нулі. Сотні поживних енергетичних батончиків сушать, далі охолоджують, і тільки тоді вони готові до пакування.
Батончики виготовляються з конопляної сировини, а саме конопляне насіння, конопляний протеїн, фіники та насіння соняшника. Без додавання цукру, тільки натуральні інгредієнти.
Олександр – один із керівників агрокомпанії, яка із 2018-го займається вирощуванням та переробкою конопляної сировини.
Тому що конопля – це 50 тисяч найменувань продукції. Ми почали з переробки насіння в олію, протеїн і очищене насіння коноплі.
Але із початком повномасштабного вторгнення бізнес зупинився. Підприємці почали міркувати, як стати корисними силам оборони. Із сировини, що залишилась, у перші тижні зробили батончики. Їх повезли прямо на столичні блокпости.
Це було взагалі в харчовій плівці, без ніякої упаковки. І рецептура була трохи інша, але хлопцям сподобалось. Це не просто смаколик, це тактичний батончик, який можеш з'їсти і тобі його вистачить на приблизно 4-6 годин, це зі слов військових.
Уже з часом, аби продукція зберігалась за рекордних температур і не псувалась, пакування розробили за натівськими стандартами. Коробки з енергетичними батончиками почали розвозити у бригади.
Дуже сподобалось, що воно в пікселі. Якщо ви знаходитесь там на бойовому завданні, да, там 3-5 діб, да, от, ви сміло можете собі хранити його в рюкзаку, там, в розгрузки, і йому нічого не буде.
З передової і посипались перші відгуки. На фронт підприємці вже доправили майже 70 тисяч батончиків не закордонного, а українського виробництва. Хоч кажуть, зважаючи на запити, їх лише на місяць потрібно десь 300 тисяч.
Один батончик із досліджень може замінити практично 300 грам гречаної каші. Ви розумієте, да, наскільки це потужна енергія.
Щоб хоча б частково покрити витрати, підприємці розмістили QR-код на сайті, аби українці могли задонатити на поживну продукцію для бійців. Адже певні, це те, що у важливий момент дасть додаткової сили для боротьби із ворогом. Христина Величанська, Максим Костенко, Факти ICTV, Марафон. Єдині новини.